Такі ось очки. Розочки з бутончиками. Це зробила коробочку. Ну, а ті надо коробочку десь, зараз, поки світ є, принесеш. Зефір я хочу вложити. І рулети там. Так, сейчас ждем, <laughs> или півдругого виключать свет.
Да не, навряд.
Не знаю, подивлюся. Ну, я поки поставила, поки это. Усьочки сейчас уже скільки напекла. Ціла это. А ще ось тісто і он ще. Це ж на одну пору, це так скільки виходить. В ящик сложимо. Зараз Андрієм кофе поп'ємо трошки. Потім покажу вам коробки, що ми это, зефір. Я вже собрала зефір коробочку аккуратненько. Переложила все пергаментом, все аккуратненько.
Туман не рассеется.
Кого?
Туман затянул опять.
А.
По всему селу калюж поналивала.
Та дощ який був це вообще. Надо ж. Пряники які он.
Ну, осадки в любом виде надо.
Та я казала, да.
<laughs> Не хотите снега, нате дождь.
Я вам давайте хочете розламаю.
Чего вы снега хотите?
Сніга хочу.
Да, так у вас сапог нема зимних.
Так, печеться такі, бачите? Розламаю вам. Дивіться, які пряники.
Долго-долго. А ну-ка, цвет вот.
Вони лежать довго, ну як от, що їх, это так, наприклад, кудись висилати, особливо ж кажу. От вообще, гляньте, вони зараз, ну, не такі м'які, вони не будуть тверді у вас такі, прям, знаєте, як ото. Пахне так. Що, з'їсиш?
Да уже.
Ну, я кусочок попробую. Ну, а на амоні, що там казати?
Да, когда жарится, запах специфический в воздухе.
Ну, не остывать вообще не де нічого. Ну, чого?
Не, ну пряники сами не, вот запах это...
Вкусно.
Не знаю, из чего делают, это разрыхлитель. Ну, это считается как разрыхлитель, то, что многие спрашивают, что такое. Распушивают.
Ну, лучше, если амоній, значит лучше амоній, девочки. Старайтесь на амоній зробити. Сода то содою.
Она копейки стоит, и в интернете полно.
Воно таке тісто рихленьке таке получається, более таке, чим як оце на соді, на розрихлителі просто, знаєте, от. Ну, пробуйте, доставайте, виписуйте, є там. Зараз везде він продається.
Да, и разная это самая, ну, дозировка там от 8 грамм и до килограмма пачки.
Вкусно. Да.
Наде це понравилось 70 грамм, не знаю что.
Неудобно, дві ложки там, скільки три.
Есть и 30, и 20 грамм.
Все нормально. Кофійка поп'ємо трошки.
Девчата вареников поели.
Угу. Ну, подивимося, я зараз до половини.
Да хай прожариваются.
Ні, нехай же печуться до половини, якщо це тоді. І будемо собирати потім. Я рулети ще хочу зверху, може, шоколадом чи чим, то, знаєте, так зробити красиво. Я вже сахарну пудру посипала, ну думаю, ще хочеться щось.
Оно обсыпается.
Хай буде. Красиво буде. Ні, воно нормально буде. Андрій коробку там, ото що це ми ж брали в магазині коробки такі, ті, що ну, невисокі. Надо, Андрій, знаєш, що мені будеш виписати. Знаєш, ота коробка раз і накрила.
Знаю, как она называется, самосборная.
І надо, там, по-моєму, три штуки в мене осталося, оце те, що я завтра на замовлення відправляю.
И сбоку так.
Три коробочки осталося, треба виписувати. В основному це не, вони не заказують оці маленькі, заказують здорові всі, ну, коробки. <laughs> Чи, это.
Главное, выписала коричневое и никому не даешь.
То здорові такі.
Ну, 30 на 40. Да у тебя и белое 30 на 40, скорее всего, уже все.
Ну, надо глянуть, тоже ж надо виписати.
То что заказ за заказом и такое ж. Почтовое то есть еще. Сразу пожалел, думаю, о, это, но.
Оце ж такі маленькі, бачите, ну не дуже. Ну, це таке теж можна, детські там можна это. Оце отакі ось, бачите. Тоже це на здорову коробку тут.
30 на 40, да, там.
Да, тут багато цвітів, тут десь 20 чим-то поміщається цвіту, 25, ну, якщо не здорові такі. Ну, в общем, отаке. Ну, це дорожча коробка, чим оця біла. Оце.
Белая 58, а это 60 с чем-то.
52, я 25 читаю, Надя.
Да ты чё?
А я 25. І ту, і ту по 25.
Не-не, 38. Ну да, что ты запечатала.
Ну, нехай вже ця, бо я вже вчитала жінки, хай вже буде.
58, то что я их нигде нету. Вот это самый большой размер по интернету. Еще
Ну, нічого, хай Бог, ладно, нічого страшного.
и доставка ж.
Дякую за замовлення, що мені замовляють усе все.
Почта наша.
Тоді я треба собі записати, щоб от тоді, бачите, а я по 25 читаю.
Да.
Нехай, все нормально, хай так і буде вже. Вже буду знати просто.
И почтовая 38 стоит.
Бо їх же ж ціла куча по розмірам. Там ще осталося зефірки, пружинки, що в коробку помістилося, там трошки ще осталося, якщо що, буду долажувати їх до рулета, може, щоб, ну, що делаю, все відправлю. Ждем, зараз може світ виключать.
Дуся звонила.
На час автобус должен бути, опаздує, щось каже. Зараз будуть їхати.
С подружкой созвонились, сидели там.
Сходила, покушала тут. Там, каже, все рядом, оце ж это, ну. І хорошо. Що його? <laughs> Вон.
Да все, уже можно. Как раз кофе остынет, такие, как ты любишь.
Сейчас раз и выключил.
Да не, уже ж половина прошла.
Ну ладно. Ну нічого, будуть лежать так тоді. Нічого страшного.
На сковородку.
Та. Ти що? Таке кажеш. Ну, вообще, гляньте, я ж кажу, повний этот уже. Все.
Желание, да, есть всем помочь. Ну, возможностей нема, да. Всех, ну, всех хлопцев накормить, я говорю, нема такой возможности.
Кого? Да. Да, я кажу, що скільки є, я кажу, що є, то стараюся те й те підкупити, щоб щось та було, як кажуть. Руками, сказав, руками. Це як вчора это, кабачки. Женщина там, то комментарий есть там на это. Вилку, Надя, а вилку. Дівчата, ну я ж у свою банку лізу, не в вашу ж. У нас, от що руками я, да, кабачок доставала. Та ми й помідори достаємо. Розсол не п'ють ні з огірків, ні з кабачків, ні з помідору.
Не, я под настроение, если с морковной ботвой, то.
Це, якщо помідори з морковною, і то, я ж кажу, не дуже, ну, не п'ють так. Так що там нічого страшного.
И я вот заметил, или то, что там аспирин, вот бывает, что голова это болит, сёрбнул этого и все.
Якщо я знаю, що пить не буду, то я йому.
И сколько ты не пробовал?
Га?
Сколько за этих противней? Это пятый, четвертый?
Це п'ятий буде, наверное. Сейчас другий этот надо разнос якийсь. Той жовтий, наверное. І это. Так що. Так, дай мені допекти. Господи Боже, поможи мені.
Да, все уже половина прошло, что ты.
Поможи мені, Господи, не бросай мене в таку минуту. <laughs> Мені треба допекти обов'язково. Так от красота. І будуть їсти з удовольствием. Отак от.
Так, ну давай, я поехал.
Ти що, ще рано. <laughs> Допечу, а потім буде мета, я покажу вам, мої хороші.
Скоро щебетун придет.
Да. Ну, розпогодилося, глянь, як хорошо на дворі, да?
Ах, на колючку загнал.
Що?
А, не колючку, проволоку. Думаю, что она.
Ой. Тепліше стало, чи що? Ой, чи що, не пойму.
Да, после дождя все время.
Не балуватися. Сьогодні, може, раніше, да, приїдете?
Да кто?
Так, ну, Ігорьку там варенички со сметанкою будуть поїсть.
Потеплее, да. Я сейчас побачу пряники.
Їсть. <laughs> Пряники там остануться ж. Так Ніна пішла маргарин брати і купила печенье.
А. Ну, не то, домашняя песочная лучше.
Та понятно. Кажу, так я уж спечеться ж этот. Ну, ладно, будете їсти, кажу тепер. Все, щасливо.
Подожди, подожди, телефон что, выпадет.
Що, давай опять туди ложи.
Ну, то.
Калюжі, які воно. Гля. Оце дощик.
А по камням так удобно ехать, что ж.
Ага. Ну, а що робити? Нічого не зробиш.
И по уткам плавать он едет.
Ти завтра в той новій курточці будеш їхати.
М?
Новій курточки завтра будеш їхати.
Тесты.
А ти джинси завтра чи костюм? <laughs> Давай. Їжджайте. Працюйте. А я дома буду працювати. А я дома працювати буду. Так, ну це 5 минут оставалось до 2. Последнє поставила там, последній противень. Ну, якщо зараз виключать, то хай уже этот уже дома останеться цей противень, допечеться там. А то буду все старатися у посилочку все собирати. Ой, хорошо на дворі. Ой, класно. Я хоч трошки провітрюся, кажуть, ото кухня, кухня, кухня і кухня ця, да? Як воно вже? Це кухня, це як їсти варить, чи що варить їсти? Та що звариш, да? Ти оце думай. Мені так хорошо, коли ото, то і то, да? О, а так. Не знаю, може, капусточки стушить на вечір. На вечір капусти стушить. Що воно так торчить щось? І это. І буде хорошо, там ще вареники осталися єсть. Є що їсти. Це добре. Щас дитина прийде, покормлю. І все хорошо буде. Тоді світ включать, перестираю. Ну, погода взагалі класна. Утром було прохладно так. Прям прохладно.
Ну нічого. Розпогодилось, і це хорошо. Так, пішла, моя хороша, пішла я работать. Все, мої хороші, поки не забула, хочу вам сказати. Рецепт цих пряників в першій серії у нас відео. З утра що було. Я вам сразу кажу, бо я під цим не буду відео вже буду ну, писати. Я вже написала в першій часті. Отакі ось, скільки це на цю порцію, скільки виходить. Якщо у вас маленька сім'я, то печіть на пів порції. От, отакі ось пряники получаються. Бачите, які? Просто вообще красота і красота. Дуже-дуже смачні. Дуже вкусні. Допекла все хорошо. Світ у нас ще поки не виключили. Я думала, виключать. Ну, 15 минут третього, може до півтретього, потім виключать. Ну, в общем, не знаю. Головне, що я успіла все це зробити. Все, тепер нам собрати оце все і все буде хорошо, мої хороші. Успіла і хорошо. Так, я шоколадом полила ще рулети. І посипки оці шоколадні, що я купляла. Все, рулети в мене в коробці. Зараз хочу пергамент, уже застила мене, застив шоколад. Все, зараз я наверх сюди пергамент і на пергамент ще буду пряники сюди отак викладувати. Потім ставлю сюди пищевой пленкой заматую, потім аж картон ставлю. Потім будемо оцей ящик, коробку цю поставимо. Вот, а потім, ну це ж буде картонка стоять. Зараз вже мені Андрій тут наготовив усе. Якраз вона підходить на цю отак от. І поставимо, зараз покажу, зефір. Я отак уклала на низу фольга, і на фольгу я постелила пергамент. Потім укладувала два слоя тут цього зефіра. Не буду руками туди лізти. Два слої зефіра. Отак от сейчас запечатаю тоже коробочку. Вот, и там чуть-чуть еще зефира осталось. Сейчас подивлюсь, ну там штук 6, наверное. По бокам еще сюда добавлю этот зефирчик. Все. Ну, я вчора ще присипала это сахарну пудру, воно впитало так, ну, думаю, шоколадом отак полью. І посипки оці такі, знаєте, ось такі зробила. Так, мої хороші, зараз я все це зроблю. Отак от. І прянички буду зараз укладувати. Так, зараз ось пряників скільки осталось. Це я зараз по кульочкам пряники. Тут я запечатала вже зефір, і тут я ще доложила зефірчик там по бокам, і пряники ще наверх. Я хотіла рулети, знаєте, хотіла повністю прям шоколадом повністю позаливати. Думаю, та ну що воно все таке буде, як, ну, темне. Так я чуть-чуть, так, знаєте, хотіла просто посипку зробити на рулети. Ну нічого, все хорошо. Все, Между рулетами я пергамент застелила, потом прянички і зефірчик ще доложила. Сейчас я укладаю ще эти прянички по кульочкам і збоку там якраз положу. Отак, мої хороші. Показую, як є мої. Отак от. Ой, сейчас буду уже собирать сейчас. Так, все, бачите, як хорошо. Два кулька, каждый пакет, два кульочка зробила. Ці такі красиві повибирала прянички. І тут я пергамент що так засунула, ще сюди між кульочками ще пряничків докидаю. У мене ось очки осталося. Я спочатку такі самі красиві, а це що осталося? Ну, що я буду, хай це все для них буде. Сразу сюди так от покидаю. Скільки влізе. Так от, зараз будемо поміщати. Так от. От. Не влазить більше. Все, закриваю. Все. Там поставила я коробку с рулетами, с пряниками, потом картонку я вам показывала. И все, наверх коробку и сюда пряники. Все хорошо. Сейчас я все це запечатаю. Ну, запечатаємо, все, підпишемо, все як надо. Ну, це осталося, бачите, такі, що осталося. Ой. Ну, так. Слава Богу, що хватило, що допекла, усе все зробила. Сейчас я тут убираю, скотчем сейчас коробочку делаем. І нашим захисникам поїдуть. Я зараз Ігорька попросю, хай малюнок намалює. Напишемо, і буде приємно. Ну так, мої хороші. Потихеньку, помаленьку. Головне, щоб здоров'я нам усім давало, да? Мої хороші. І хто чим може, як кажуть. Нічого. Все, мої хороші. Показала вам, да? Сейчас Ігорьок должен прийти вже со школи. Ще 15 минут і до 3 сьогодні. І все. Сейчас я тут убираю. Ще раз кажу, рецепт этот, первой части. Дивіться. Поближче вам показую. Сахарок можете зверху я сипала. Можете без нього. Ну, такі виходить. Тільки не розкатуйте тонко-тонко. А такі, як трошки, ну, знаєте, от, і вони піднімаються ще. Амоній, лучше амоній. Так от.
Хвались.
Ми дома. Так, ну.
Та ні, там холодно, чи що там? Там дощ ідеш?
Нету.
Тут.
Немає? Так що і випускай.
Да ну что ты. Да не, я говорю, грамотой хвались.
А.
А что получил?
А це є. Подяку за виступ.
А.
Грамоту дали за цей. Красенівська гімназія імені Максима Івановича Піддубного, філія Чорнобаївського ліцею.
Да ну это ясно. За что?
Ну, за тиждень математики.
Да ну, не видно все равно. Да прочитайте, что вы.
Я просто фамілію закриваю. Так, за активну участь в проведенні тижня математики. Математики. Така. Та ну, що? <laughs> Ну, я не хочу фамілію показувати.
Ну, грамота и грамота, что. Не-не, забирают, положим ее. Потом в рамочку будем собирать. А что ты изгортал только то?
Так а куди б я її положив в портфелі? В руках би б ніс всю дорогу.
Ага.
І так кожному учню давали, хто цей.
Ну, не каждому, кто участвовал уже ж.
Так усі участвували. З мого класу всі.
Ну, только. Ой, это вот так. Трудовий чи учебний тиждень закінчився.
Угу. Отдыхать можна.
Це в 6 включу чи скільки? Угу.
Тепер, папулечка, на тебе графіки.
Так, все равно темно сидите. Давайте прощаться.
Все, мої хороші, все показала вам, розказала, все з вами зробила. Поработали вместе з вами трошки. Все буде добре, все буде хорошо, да? Будемо надіятися тільки на все хороше.
Да. Обязательно.
Вот. Всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.
До побачення.